Жіночого спортивного одягу фірми Lefties. Такі яскраві велосипедки. Весь одяг він не просвічується, добре тянеться тканинка, така приємна на дотик. Усе йде з бірочками та з етикетками. Такі велосипедки розміру S. Також топ спортивний іде з підкладочками на груди розміру L. Футболочка дуже м'ягесенька, класно тягнеться, дихаюча тканинка розміру М. Також такі спортивні вільні шортики на резиночці. Іде з такою сіточкою підкладкою. Розмір L, S, M, лосинчики розміру М, топ S, однотонні лосини L. Також така маєчка вільного крою, теж дуже приємна на дотик, така легенька, розмір S, лосинчики S, топ S, лосинчики S, маєчка L, кофтинка М, шортики ікс ель та ікс ель, топ М, лосинчики М, топ S та кофтина L.